Закон про погашення боргу перед зеленою генерацією нарешті підписано президентом, і виплати мають піти вже з дня на день. Як завжди, є нюанси. Це додаткові кошти від диспетчеризації, отримані Укренерго на протязі двадцять третього та двадцять четвертого років. Але перевірки за двадцять четвертий рік ще не відбулося, тому точна сума за двадцять четвертий рік ще невідома. Тож її планують вивести лише в березні-травні після перевірки Укренерго з боку ен ка ер е ка пе. Тим не менше, основна сума прибутку була за двадцять третій рік і вона становить один мільярд для домашніх сонячних електростанцій, що становить приблизно третину боргу. За двадцять четвертий рік називається сума приблизно у триста мільйонів. Тобто до кінця травня є надія, що Укренерго погасить борги перед ПУП десь на п'ятдесят відсотків. І ще одна чудова новина – відбулася чергова спроба виділення зеленої надбавки із тарифу на передачу в окремий тариф. Про ризики я вже розповідав ці, цього виділення. Але всі асоціації виступили одноголосно проти і виглядає так, що зміни відклали до тридцятого року. Дякую всім, хто долучився. Ну і відповідно закладено бездефіцитний тариф, тож є надія, що виплати вже за двадцять п'ятому році будуть проходити без затримок і в повному обсязі. І є ще третя гарна новина – це виграш в першій інстанції судового позову проти ен ка ер е ка пе щодо нульового споживання та обмеженню в праві володіння однією сонячною електростанцією. Попереду апеляція і касація, але перший крок вже зроблено. Питання, коли ж буде друга частина коштів за двадцять четвертий рік, так і залишилося без відповіді. Я ще раз нагадую, що в нас відносини не з Укренерго, а з ПУП. І саме ПУП винні нам гроші. Що з цим робити, я розповідав вже неодноразово. Допомагати асоціації та подавати в суди.